Попри теплу погоду, багато людей уже хворіють на COVID дев'ятнадцять. Хоча нову хвилю ми очікували восени, вона почалася раніше, ще в липні, і за прогнозами восени кількість випадків зросте в рази. Штам FLIRT є підваріантом Omicron і, на жаль, поширюється досить активно. Багато людей, відчувши нездужання, не звертаються до лікаря, не роблять тести і ігнорують симптоми. Цим сприяють поширенню вірусу та виникнення ускладнень. На що ж варто звернути увагу? Якщо у вас через п'ять-сім днів від перших проявів захворювання стан здоров'я погіршився, повторно підвищилась температура тіла, турбує затяжний кашель, біль у грудях, посилення кашлю або він змінився в своєму характері, змінився характер мокротиння, це привід звернутися до пульмонолога. Такі симптоми можуть свідчити про серйозні ускладнення, такі як ковідна пневмонія, яка вражає легені, може бути небезпечною. Бережіть себе, звертайте увагу на своє здоров'я і не зволікайте з візитом до лікаря. Будьте здорові!